Доброго дня, мої дорогі, дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні нам в редакцію надійшов новий лист, але перед тим, як вам його зачитати, маю до вас одне прохання. Якщо ж вам подобаються наші історії, підпишіться на наш канал, щоб не загубити нас і історії, які вам подобаються. Отож, бажаю вам усім приємного прослуховування даної історії. Таня їхала в таксі і уявляла, як Олег зрадіє, побачивши її вдома раніше, ніж вона обіцяла. Спочатку він побіжить її обіймати, а потім буде романтична вечеря при свічках. Вона вже все купила, і продукти, і ігристе. Тетяна зайшла в квартиру з важкими пакетами продуктів. Вона виклала все в холодильник і поставила маринуватися м'ясо. Таня поставила телефон заряджатися і вже збиралася йти у ванну, як раптом почувся звук ключа в замку. Двері відчинилися і почувся жіночий сміх. Тетяна на секунду застигла, а потім швидко шмигнула у вітальню. В коридорі вимкнулося світло, і Олег і якась дівчина роззулися і, обіймаючись, попрямували до спальні. Тетяна не розуміла, що відбувається. Моя ще не приїхала, так що можемо ще побути в мене, раптом сказав Олег, а незнайома дівчина у відповідь єхидно засміялася. Тетяна принишкла, а потім сіла в крісло за стіл і стала чекати у вітальні. Вона чула, як незнайома дівчина пішла у ванну, а потім попрямувала на кухню. Звідти раптом почувся радісний вигук. «Диви, що я знайшла», – сказала дівчина Олегу. «О, це ж моє улюблене, ти де його взяла?» – запитав чоловік. «В холодильнику, а ще там був виноград». «Смакота», – відповіла дівчина. «Стоп», – раптом сказав Олег. «А звідки це все? Звідки цей виноград?» Тетяна чула, як Олег заметушився по кімнаті. «Швидко збирайся», – сказав він своїй знайомій. «Та що ж сталося?» – не зрозуміла та. «Дружина моя повернулася з відрядження», – відповів Олег. Тетяна сиділа в кріслі і дивилася в одну точку. Думок не було жодних, вона просто застигла. У коридорі гримнули двері. Почулися несміливі кроки, які йшли до дверей у вітальню. Тетяна чекала. Двері відчинилися і з'явився Олег. Він намагався триматися впевнено, але в його очах Тетяна побачила, що він дуже хвилюється. «Тетянко, кохана, ти так несподівано приїхала, а я на тебе чекав тільки через два дні», – сказав він з нагорною усмішкою. «Чекав? Оригінально, ну молодець, і як чекалося?» «Не зрозумів, ти про що?» Голос Олега трохи протих. «Все ти зрозумів». Тетяна повільно встала і підійшла до чоловіка. Вона пильно подивилася йому в очі і мовчки пішла до шафи. Вона швидко почала складати речі чоловіка у велику картату сумку. «Таню, я винен», – виправдовувався Олег. «Навіщо ти так? Ти поїхала майже на два тижні, а який мужик витримає?» – бурмотів Олег, нісенітниці, дивлячись на дружину, яка швидко позбирала речі і закрила сумку. «Навіщо я так?» – скривилася Тетяна. «А приводити дівок в мою спальню – це як?»
Кохана, я винен, я обіцяю, я більше ніколи, бурмотів чоловік. Я не хочу цього слухати. Тетянко, кохана, ну послухай. У тебе десять хвилин, щоб забрати свої речі і зникнути з мого життя, твердо сказала Таня і підсунула до нього картату сумку з речима. Зібравши поспіхом свій одяг, Олег дійшов до дверей. Він благально глянув на дружину і застиг, побачивши її холодні очі. Цей погляд не відчував ніщо доброго. Ключі сюди. Від квартири і машини, сказала Тетяна. Кохана, будь ласка, вибач, давай спокійно поговоримо, продовжував Олег, але Тетяна вже закрила за ним двері. Олег став біля дверей і, прислухаючись з надією, що Таня попросить його залишитися, але у квартирі була тиша. Він зітхнув і попрямував до ліфта. Спустившись на перший поверх, Олег раптом зрозумів, що йти йому тепер немає куди. Ось така, любі друзі, історія. Що б ви зробили на місці головної героїні? Напишіть свої відповіді у коментарях.